Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці. З вами я, Anna Hromova. Сьогодні запрошую вас зв'язати разом зі мною от такий чудовий ажурний візерунок. Так він виглядає з лицьової сторони. Він ажурний, рельєфний. Ось така краса. Так він виглядає з лицьової сторони. І так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Візерунок нескладний. Цим візерунком можна зв'язати плечові вироби, як літні, так і демісезонні. Якщо взяти у пряжу, у складі якої входить бавовна, можна зв'язати літні вироби. Якщо ж взяти тоненьку ниточку шерстяну із метражем чотириста двадцять метрів на сто грам, то можна зв'язати легенькі шерстяні вироби, які підійдуть для того, щоб їх носити в прохолодні літні вечори. Хочу сказати, що цей візерунок не складний, з ним справиться навіть починаюча в'язальниця. Рапорт візерунку становить шість петель і вісім рядів. Свій зразок я в'язала із чотирьох рапортів. Ось один рапорт, другий, третій і четвертий рапорт. І в'язала три рапорти у висоту, тобто двадцять чотири ряди. Ось один рапорт, другий і третій рапорт. Візерунок нескладний, з ним справиться навіть починаюча в'язальниця. Я представлю схему цього візерунка у відео, і з вами я буду пров'язувати два рапорти. Оскільки я буду з вами пров'язувати два рапорти візерунка, я самим звичайним способом на спиці набираю двадцять одну петлю. Що входить в цю двадцять одну петлю? Це два рапорти по шість, це дванадцять петель, чотири петлі перед рапортом, три петлі після рапорта і дві кромкові петлі.
Я набрала на спиці двадцять одну петлю, тепер ми з вами в'язання повертаємо на виворітну сторону. Першу кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. І далі ми пров'язуємо з вами перший установочний ряд виворітними петлями. Отак виворітними петлями ми з вами в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду я завжди кромкову петлю пров'язую лицьовою. Я дов'язала до кінця ряду і кромкову пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали з вами установочний ряд. В'язання повертаємо на лицьову сторону. І, як ви пам'ятаєте, я вам говорила, що буду з вами пров'язувати два рапорта. Перед рапортом у нас іде кромкова петля і чотири петлі симетрії. Ось одна петля, друга, третя і четверта. Щоб відділити петлі симетрії, я чіпляю маркер. Почепила маркер з одної сторони. І тепер буду відділяти петлі симетрії з лівої сторони. У нас іде одна кромкова петля і три петлі симетрії. один, два, три. Я тут тепер теж чіпляю маркер. І посередині у нас петлі візерунка. І так починаємо з вами в'язати перший ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую одну петлю лицьову, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую другу петлю лицьовою і через неї перекидаю зняту петлю. Одна петля лицьова. Ми пров'язали з вами чотири петлі симетрії. Тепер починаємо в'язати рапорт візерунка. Дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо, я заводю Праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаю не пров'язуючи, пров'язую слідуючу петлю лицьовою і через неї переносю зняту петлю. І лицьова петля. Ми пров'язали з вами один рапорт візерунка. Рапорт повторюємо. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, лицьова петля. Другий рапорт ми пров'язали і тепер пров'язуємо петлі симетрії. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля і кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами два рапорти першого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати другий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, і всі петлі другого ряду я пров'язую виворітними петлями. Ось таким чином. В другому ряду накиди теж пров'язуються виворітними петлями. Ось ми дов'язуємо до накиду, накид пров'язуємо виворітною петлею. І так в'яжемо другий ряд до кінця ряду. В кінці ряду кромкову петлю я пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали з вами другий ряд. В'язання повертаємо на лицеву сторону і починаємо в'язати третій ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Далі ми пров'язуємо з вами чотири петлі перед рапортом. Дві петлі лицьових, один, два.
Накид, три петлі пров'язуємо разом, так, щоб середня петля була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх, не пров'язуючи, потім знімаю першу петлю, пров'язую третю і першу петлю лицьовою і через цю пров'язану перекидаю зняту петлю. От таким чином середня петля у нас зверху. Накид, три петлі лицьових, один, два, три. Накид, знову три петлі пров'язуємо разом, щоб середня петля була зверху. Таким чином пров'язуємо третю і першу, і тепер через неї перекидаємо зняту петлю. Накид, три петлі лицьових, один, два, три. Накид, три петлі пров'язуємо разом, щоб середня петля була зверху, пров'язуємо третю і першу лицьовою, потім через неї перекидаємо середню. От таким чином. Накид, дві петлі лицьових, один, два. І кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами два рапорти третього ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати четвертий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи. В четвертому ряду всі петлі, включаючи накиди, ми пров'язуємо виворітними петлями. І так ми з вами в'яжемо виворітними до кінця ряду. В кінці ряду кромкову петлю я завжди пров'язую лицьовою петлею. Пров'язала кромкову петлю, ми пров'язали з вами четвертий ряд. В'язання повертаємо на лицеву сторону і починаємо в'язати п'ятий ряд. В п'ятому ряду кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи. Далі пров'язуємо чотири петлі. Перед рапортом лицьова петля, Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Накид і лицьова петля. Ми пров'язали чотири петлі симетрії. Тепер в'яжемо рапорт. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаю, не пров'язуючи, пров'язую другу петлю, потім через неї перекидаю зняту петлю. Лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Накид і лицьова петля. Ми пров'язали з вами один рапорт. В'язання повторюємо. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, пров'язую другу лицьовою і через неї перекидаю зняту петлю. Лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, лицьова петля і кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами два рапорти п'ятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати шостий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і всі петлі шостого ряду, включаючи накиди, ми пров'язуємо виворітними петлями. Ось таким чином. Так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду, як завжди, я кромкову петлю пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами петлі шостого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону, починаємо в'язати сьомий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую дві петлі лицьовою з нахилом вправо.
Накид, дві петлі лицьових, один, два. Це ми з вами пров'язали петлі симетрії. Тепер в'яжемо рапорт. Лицьова петля, накид. Пров'язуємо три петлі разом, так, щоб середня була зверху. Я дві петлі знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, підхоплюю на ліву спицю першу петлю і тепер третю і першу пров'язую лицьовою. Тепер через цю пров'язану перекидаю середню петлю. От таким чином у нас середня петля виходить зверху. Накид, три петлі лицьових, один, два, три. Накид, три петлі пров'язуємо разом, щоб середня петля була зверху. Пров'язуємо третю і першу петлю. Тепер через цю пров'язану перекидаємо зняту петлю, яку ми не пров'язували. Ось середня петля у нас зверху. Накид, три петлі лицьових, один, два, три, накид і дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую слідуючу петлю лицьовою і через неї переносю зняту петлю. Кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами два рапорти сьомого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону, починаємо в'язати восьмий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Всі петлі восьмого ряду, включаючи накиди, ось ми дов'язуємо до накида, накиди пров'язуємо теж виворітними петлями. Так, виворітними петлями ми пров'язуємо до кінця ряду. І в кінці ряду кромкову петлю я буду пров'язувати лицьовою петлею. Ми пров'язали з вами два рапорти восьмого ряду. В'язання я повертаю на лицьову сторону.
І ми з вами пров'язали повністю рапорт візерунка. Тобто ми з вами пров'язали два рапорти. Ось у нас було чотири петлі симетрії, потім один рапорт, другий рапорт, три петлі симетрії. Ми пров'язали два рапорти і вісім рядів у висоту. Візерунок легкий, в'яжіть, дівчатка. Я думаю, що цей візерунок вам сподобається і згодиться для ваших виробів. Я з вами не прощаюся, я буду рада, якщо моє відео вам сподобалося, якщо вам згодився цей візерунок. Бажаю всім мирного неба, сонячних днів і всього найкращого. До зустрічі на моїх нових майстер-класах. Всім пока!